Йоу, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати Superman Duelist Stickman. Ми вже вибрали soccer і будемо знову продовжувати грати soccer. Вибираємо Go і пішли в катку. Почекайте, я помилився, я не з плеєром хочу грати, я хочу грати сам. Так, minigame. Keep easy. І все. Ой-ой-ой-ой. Хо-хо-хо. Ой-ой. Ми самі пробили? Я навіть не знаю, як таке може бути. Ну, реально, як казав я в попередньому відео про цю гру, що тут дуже тяжко грати. Особливо в цей soccer. <laughs> Ой-ой-ой! Ми так ударили. Ай! Ой. Ні, ми не дамо собі пробити. Не. Що він робив? <laughs> Я сам не розумію, як він це робить. Я не розумію, друзі, нічого. Як він це робить? Йопересете. Ай-яй-яй, я за нього сейванув. Ні, ворота! Ну чого такі ворота в нас погані? Не попали по м'ячу. На. Хух, м'яч пробиває. І я літаю, але це нам тільки не помагає. І, друзі, нажимаємо на No Thanks і Play Again. Тому що це дуже тяжко. І я не дуже вмію грати soccer, просто подобається грати. Easy гол гол гол! Але нема гола, дуже про. І жаль. Жаль, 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 жаль. Жаль, жаль, що нам проб'ють. Хух. <laughs> Я не знаю, я влетів в м'яч. Ма. А я.
Ой-ой-ой, я сам навіть не рухав нічого, я не робив. Як я міг порухати? Ну все, я стою на воротах. Що за голкіпер? Що за голкіпер? Хух. Все. Незрозумілий го. О, я сам не знаю, як це було, друзі, ні! Він не пробив, хух. Давай. Я не чіпав нічого. Ай-яй-яй, друзі. Ого, нам як так гарно пробили він. Пробив він нам так гарно. Зіграємо ще раз. Ой. Ай. Які ботики з нас. Ой-ой-ой, я так гарно летів. Ех, друзі. Це реально. Тут може бути пропиночки, такі зупинки. Може вибивати, але нормально. Дякую. Як? То він через моє тіло прямо пробив. Ну та, він через моє тіло пробиває. Ой, вибачте, зупиночка. Зупиночка тут може бути невеличкою. Ви сиванули. І давайте, давайте. Йо, пересете. І зараз.
І на цьому, любі друзі, наше відео добігає до кінця. Дякую, що подивилися це відео. І скоро вийде наступне відео.